Добрий день. Сьогодні будемо дивитися Одесу. О, Одеса. Одесу з 22 по 29 серпня. Що очікує Одесу? Давайте подивимося, що очікує Одесу. Одеса прям вся така, знаєте, в напрузі. Оцей, як, знаєте, як пропаганди дуже багато. От саме такої загостреної ситуації, що там буде дуже великий обстріл. Таким чином. Тобто, чи буде. Давайте подивимося ще. Ну, тут є гроби, але більш тут з іншим пов'язано. Давайте подивимося, чи будуть це смерті в Одесі. <laughs> Дивіться, Одеса. По Одесі будуть якось прораховуватися плани по скупченню людей і бити, щоб зруйнувати інфраструктуру. Тут діти, гуляння, тобто от таких по масових таких скупчення людей масовим. І також високі багатоповерхівки. От будуть такий план зароджувати. Щоб більше, мені карти кажуть, щоб більше було смертей і більше було людей з низькою ушкодженням. Але я вам скажу, що це не на цьому тижні. Оце все. Тобто ці всі плани, вони якось винашуються. Давайте подивимось, чи будуть обстріли. Чи будуть гатити по Одесі. Так, чи будуть гатити? Ой. Чи будуть гатити? Чи будуть гатити по Одесі? Давайте подивимося. Одеса дуже захищена, я вам скажу. Там якась привезли дуже хорошу штуку, яка дуже буде гарно захищати Одесу. Дивіться, найбільші такі, як ДРГшні групи, можуть бути навіть дрони засилатися. Дрони, дрончиками будуть вас там спостерігати. Карти хочуть дві, ну давайте дві.
Ви знаєте, є колаборанти, є, яким пропонують дуже великі гроші, пости навіть, і якісь посади такі пропонують. Що от ми прийдемо і все буде добре. Але Одеса обороняється. Одеса обороняється, в Одесу прибуває дуже класне щось, тому тут. В Одесі більше балачок. В Одесу вже стільки укріпили так добре, що я не знаю, там ніяких моментів не повинно бути. Давайте ще раз. Тому що мені не зрозумілі, що там будуть, чи буде цей напад, чи буде напад, чи буде напад на цьому тижні. Давайте з цих витягну дві карти. Ну, дивіться, Одесу, якщо будуть. Вони шукають шляхи, щоб Одесу бити з кораблів, з моря. І щоб було більше хрестів. Щоб більше, ой, щоб більше було жертв. Отак. Але чи будуть вони, чи ні, давайте подивимося на последствия. Так. Чи будуть жертви в Одесі? Захищена, мирна. Ви знаєте, а не в самій Одесі можуть бути. Не в самій. Це більш пов'язано з якимись навколо Одеси. Знаєте, як не в самій Одесі, не в центрі. Вночі. Якесь чудо здасть позиції. Як з кораблів. Як з кораблів, знаєте? Буде вогонь з кораблів. Але ми на захисті, ми стоїмо, так що все там в Одесі, чи можливі жертви. Давайте подивимося. Ну, дивіться, те, що прильоти можливі, це нам каже карта. Прильоти можливі по Одесі. Тому Одеса. Будь, будь ласка, на поготові. Так, поїхали далі. Отже, Одеська область. Давайте подивимося Одеську область. Що чекатиме Одеську область? З 22 по 29.
Повітряні тривоги будуть. Буде дуже багато, от знову ж таки, інформації з приводу якихось прильотів. Ну, прильоти можливі, Одеська область. Поранені будуть. Поранені будуть. Знаєте, як ситуація підвішена. Прильоти будуть. Прильоти будуть. Так, давайте подивимося ще на цих. Так. Отже, Одеська область. Одеська область 22 по 29. Ну, це купуються позиції, ДРГ. Одесу не здадуть. Хто там писав? Чи буде Одеса здана? Одеса не буде здана. В Одесі будуть якісь. Хтось буде чубитись, знаєте, такі якісь нюанси. Але Одеса буде українська, тобто вона буде. Одеса охороняється, і Одеська область теж охороняється. Так. Вона на поготові. Одеська область, вона на поготові. Тобто вона в будь-який момент. Ага, прильоти. Це я зрозуміла. Дивіться, щось, можливо, зіб'ється, а щось ні. І тут іде мова про багатоповерхівки. Це єдине, що можу вам сказати. Це є якось не в самій Одесі, а якось от на окраїні чи Одеської області десь. Десь там як південь Одеської області. Туди десь вниз. Так, давайте ще одну. Раз, два, три. Ні, ми охороняємося, ми обороняємося. І, в принципі, все те, що прилетить, воно десь можливі прильоти. Але ще можуть бути прильоти ж не від самої ракети, а від того, що кудись воно влетить. Оце нюанс. Всім дякую, всіх вітаю з З Днем Незалежності, який буде у нас на цьому тижні, так. І всім бажаю бути в мирі, злагоді, бути здоровими. І всім дякую за зворотній зв'язок. Одеса, тримайся, все буде Україна. Всім дякую.